Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про оновлений перелік об'єктів оподаткування та подання форми двадцять О П П. Наприкінці грудня податкові органи опублікували оновлений перелік об'єктів оподаткування для зазначення у формі двадцять О П П, а також нагадали платникам податків, що подання форми двадцять О П П може допомогти уникнути присвоєння ризикового статусу таким платникам. Насамперед мова йде про платників П Д В, тому що зрозуміло, що форма двадцять О П П є джерелом податкової інформації, і якщо у вас є роздрібні торгові точки, то ви взагалі не зареєструєте касу і касовий апарат без подання форми двадцять О П П про те, що у вас є об'єкт оподаткування, наприклад, салон краси, кабінет масажу чи точка роздрібної торгівлі, чи кафе, наприклад. Також ви, також там, де справді варто подати форму двадцять О П П, це коли у вас є складські приміщення, виробничі приміщення, і ви дійсно здійснюєте надання послуг з виробництва, щоб податкові органи отримали цю інформацію, ви справді це варто зробити, подати форму двадцять О П П і зазначити, що у вас є виробничі потужності за адресою складу чи цеху. Але е, є абсолютно беззмістовним подання інформації щодо наявності у вас, наприклад, стола, стільця і комп'ютера, тому що з точки зору об'єктів оподаткування, ну, це не створює ніяких наслідків. Якщо ви не платник П Д В, то так само двічі подумайте, для чого ви подаєте певну інформацію, якщо у вас немає, немає взагалі ризиків стати ризиковим платником, тому що стати ризиковим платником, знаєте, це треба ще постаратися. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.